Досягнувши державної незалежності України, маючи потужний потенціал, такий економічний, інтелектуальний, власне, земель родючих, ми дуже швидко станемо однією з провідних держав Європи і по економіці, по рівню життя наших громадян, по рівню прав і свобод. Однак того не сталося.
Так розповідає про свої та побратимів несправджені сподівання Святослав Васильчук, який стояв біля витоків народного руху на Житомирщині. Рухівець зазначає, здійснити заплановане завадила компартійна більшість в органах влади.
Яка лишилася в обласних радах, районних радах, сільських, ну практично кругом суди, міліція, прокуратура, всі колишні були, всі ж члени компартії.
Проте дух свободи поширювався і зростав. Фотографії, представлені на виставці, відображають участь житомирян у широкомасштабних акціях, якими відзначився перший же рік існування руху – візити В'ячеслава Чорновола до нашої області. Є документи, що підтверджують активну роль лідерів політичної сили Житомирського регіону у виборчих процесах, обранні президента України, народних депутатів. Та найбільш цінним з-поміж експонатів, на думку організаторів, є український прапор.
Це прапор, який підняли рухівці на стадіоні «Спартак» у 1989 році. Цей прапор, один із 10, також був під час ланцюгу єднання 1990 року. Ми не брали теперішній національний прапор України, а взяли той, з яким рухівці йшли вперед за нашу незалежність, за соборність.
Виставка до 25-ї річниці створення Народного руху України «За перебудову» триватиме в обласному державному архіві до 15 вересня.